В останньому турі чемпіонату України з футболу серед жіночих команд чернігівська «Легенда» приймала харківський «Житлобуд-один». Гості завітали у Чернігів вже у якості переможця цьогорічного чемпіонату. А нашим дівчатам, щоб завоювати срібні нагороди, необхідно було перемагати своїх суперниць. Перші хвилини матчу показали безкомпромісність боротьби на кожній ділянці футбольного поля. Раз за разом гострі моменти виникали біля воріт обох команд. Проте до перерви рахунок у матчі так і не було відкрито. На другий тайм чернігівська «Легенда» вийшла ще більш зарядженою на боротьбу. Активність наших дівчат призвела до порушення правил у карному майданчику харківськими футболістками, за що рефері цього матчу вказав на одинадцятиметрову позначку. Свого шансу відкрити рахунок «Легенда» не змарнувала, забивши пенальті. На п'ятдесятій хвилині матчу Тетяна Рижова влучним пострілом переграла голкіпера суперника. Після забитого голу наші дівчата не збавили обертів і наприкінці матчу подвоїли рахунок. Гол забила Людмила Шматко. Фінальний свисток арбітра зафіксував таку бажану перемогу чернігівських футболісток. Для харківської команди це перша поразка за останні три роки виступів у чемпіонаті України.